Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. На кожен товар є свій господар, є свій клієнт, тому що кожен підбирає собі і по грошах, і по якості. Хто хоче японську техніку, хто хоче китайську нову техніку. Зараз іде отгрузочка шифінга 350 Елючки з блокіровкою диференціала, примусовою навіскою. Ось циліндр. Даний тракторець прямує на Хмельниччину. Хмельниччина, вам всім привіт, молодці. Купуєте в нас техніку і будете обробляти свої сільськогосподарські ділянки. Земля має бути вся оброблена, засіяна. Тракторці всі в наявності, ще раз кажу, на кожен товар є свій купець. Підбирають різні тракторці. Ще раз повторюю, що хто хоче японця, хто хоче ловола, хто хоче соліса, хто хоче аріони, ось стоять, джинми, кабінники соліси з кондиціонерами, ремінна група, булати. Ось, а де це ось виїхав булатик. Мої замовляли, ось такий на редукторах булатик. Завтра, не, можливо, і завтра поїде, а може післязавтра поїде теж повноцінна трьохточка 3+1 <clears throat> на 20-х колесах. Гарний перевірений з противагами тракторець з КМовським мотором. Тракторці всі в наявності, донфени ще в клітках стоять. Збираємо і зразу відвозимо, збираємо і зразу відвозимо. От, бачите, показую, що Хмельниччина, областя їдуть із-за того, що в Житомирі найкраща зборка, найкраще відношення до сільхозтехніки. Ми підказуємо, рекомендуємо, говоримо свої побажання. Що кому підходить, той те купує. Просимо приїхати і зробити тест-драйв. Місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля будинку матері і дитини. Працюємо постійно, практично кожен день. Неділя, виходний. Дякую.